Усім сонячне чао! Маленький пікколо урок для туристів в Італії. На ньому ми навчимося знайомитися з італійцем, відповідати на запитання, хто ти, звідки ти, чим займаєшся по житті. Уяви, що ти сидиш у милій кав'ярні в Мілані, у тебе в руці капучино, а напроти тебе симпатичний італійський бариста. І він на 99% скаже тобі ось саме таку фразу, це стандарт просто. Ciao bella, come ti chiami? Привіт, красуня, як тебе звати? А ти ж не хочеш відповідати щось на кшталт Hello, my name is... <laughs> Тому давай навчимося гарно і правильно відповідати італійською мовою, так? Відповідаємо так. Mi chiamo Lisa. Мене звати Ліза. E tu, а тебе? Ось ця відповідь буде просто ідеальною. Італієць зрадіє, що ти трохи знаєш італійську мову, і почне продовжувати знайомитися. Щоб краще запам'ятати цю фразу, постав відео на паузу і напиши в коментарях, як тебе звати італійською мовою. Mi chiamo. І додай своє ім'я. Коли будеш друкувати цю фразу так, на планшеті або телефону, то задіяна моторика рук, що спрямовує кращому запам'ятування. Це науковий факт. Тому пишемо в коментарях, як вас звати. Далі італієць найімовірніше скаже таку фразу «Mi chiamo Влад». Piacere. Piacere – це означає приємно познайомитися. І далі він тебе запитає стандартне класичне запитання. Звідки ти? Di dove sei? Звідки ти? Тут тобі потрібно відповісти, з якого ти міста. Для цього використовуємо ось такий шаблон. Sono di. І далі просто вставляємо своє місто. Sono di Київ. Sono di Харків. Sono di Одеса, Sono di Львів і так далі. Прямо зараз скажи цю фразу цілком, можеш подумки сказати вголос або можеш написати в коментарях, з якого ти міста. Мені дуже цікаво, хто звідки мене дивиться, мої уроки італійської мови, тому що я ж не знаю, хто звідки. Наступне запитання буде таким. Cosa fai nella vita? Чим ти займаєшся в житті? Чим ти займаєшся в житті, по життю? І є тут гарна новина. Багато вчити не потрібно, і ми відповідаємо схожим шаблоном, як ми щойно казали, звідки ми. Наприклад, sono studentessa – я студентка. Бачиш, схожа конструкція фраз. Sono di Odessa, sono studentessa. І там, і там використовується sono. Тільки коли ми говоримо, з якого ми міста, нам потрібно обов'язково давати прийменник di. Але це не важливо, це все граматика, про неї ми на іншому уроці будемо говорити. Просто запам'ятай, що коли ми говоримо з якого ми міста, то ми говоримо sono di. А коли говоримо про те, чим ми займаємося, та про свою професію, то просто sono плюс твоя діяльність. Якщо тобі лінь і не хочеться розповідати про себе, бо немає часу, то можеш сказати просто sono блогер, я блогерша, і зробити селфі чк-чк-чк з італійцем і підписати Cappuccino Time, La Dolce Vita. І заодно обміняєшся з ним контактами в інсті, щоб потім базікати з ним. Можеш і мене заодно відзначити як твого викладача італійської мови. У мене є італійська інстаграм, де супер багато шпаргалок, які тобі знадобляться в Італії. Ось якби і все. І найнеобхідніше по темі ми щойно пройшли. Ось тобі ще швидка шпаргалка, щоб повторити загалом всі ці фрази. Ці фрази стандартні, ти будеш чути їх на кожному кроці в Італії, тому можеш запам'ятати їх як заклинання і чаклувати їми в Італії наліво і направо, тому що в туристичних місцях італійці підкатують до туристок і знайомляться ось цими фразами, тому ти їх просто на кожному кроці будеш чути. Mi chiamo, мене звати. Di dove sei, звідки ти? Sono di, я з. Cosa fai nella vita? Чим ти займаєшся в житті? Sono, я. А якщо хочеш знати більше, то запрошую тебе на мій відеокурс італійської мови. Він створений для тих, кому справді потрібно говорити італійською мовою. Мій курс економить твій час, сили та гроші, тому що він дуже дешевший, зараз скидки є для підписників каналу мого. Нічого там зайвого нема, тільки те, що реально тобі буде потрібно для життя, спілкування в Італії. Мій курс орієнтований тільки на розмовну італійську мову. Жодних застарілих фраз із старих підручників, тільки реальні діалоги, а не штучні. Пам'ятаєш, як на інших курсах тебе вчили слов типу стирательна гумка для олівця, лінійка, олівець та інші ці непотрібні слова, які ти ніколи не будеш використовувати в іншій країні. Там, англійську, пам'ятаєш курси? У мене такого немає, тільки ті слова і фрази і теми, які на 100% стануть у пригоді в реальному житті, в розмовах з італійцями. Ми граматику розбираємо тільки на корисних прикладах. Для практичного опрацювання граматики нових тем на курсах ти отримуєш ексклюзивне відео з італійцями з різних регіонів Італії, з північа, півдня і центру. На моєму курсі ти зустрінеш понад 15 італійців. Так щоб ти з самого початку звикала до різного темпу, емоцій та акцентів, адже кожен італієць розмовляє по-своєму, зі своєю швидкістю і манерою мови. Це допоможе тобі розуміти справжню живу італійську мову, саме таку, яка вона звучить в реальному житті. Навчайся говорити з італійцями, як італійка, легко, впевнено і без страху. Пам'ятай, що кожне нове слово – це крок ближче до твоїх мрій. А якщо щось не виходить, то я поруч, щоб тебе підтримати і допомогти. Чао-чао, все буде добре, бережи себе.